Вітаю вас! Знову ми в Карпатах, знову в мальовничому лісі, знову на тих позиціях, які дарують нам багато пряжок. За кілька виїздів ми доволі таки багато їх знайшли. Сьогодні будемо продовжувати досліджувати ці позиції. Знахідки в основному по Австро-Угорщині. Буде щось цікаве, ви знаєте, завжди поділюся з вами. Єдине нагадати, що напишіть якийсь комент, поставте лайк, щоб це відео побачило якомога більше людей і, можливо, комусь буде цікаво далі слідкувати за нашими пошуками. Всім дякую, гарного перегляду. Так, циферки пішли. Як ми бачимо, ось тут торчить пряжка, а ну спробуй витягнути. Ага, дивись, який гарний австрієць. Ще трошки підзалиплий.
Трошки підзалипли, але я думаю,
Але нічого. А що з другої сторони? Ціленький, все добре. Клас, майже зверху був, бач? Так, ось там лежить мій детектор, знайшов я пряжку, але Богдан почав перший купати. І тут на бруствері лежить ще його пряжка. Ну, витягуй. Ні. Теж нічого. Ще й з куском ремня. Ну. Клас. Угу.
ось така.
Йде окоп, перетинає дорогу і йде, йде собі далі. І тут прямо на дорозі, збоку, Богдан зачіпляє пряжку. Ось.
Ось ще в якому гарному стані.
Ось вона, австрійська. Клас. Капець. А ну покажи ще разочок її. Ну нічого. Гарненька. Догори ногами перевернув. Ну, файно. Такий сигнал дев'яносто два. Такий гарний, приємний, стабільний. А, я, до речі, маю цей, знаєш, цей таку маленьку лопатку. Ну, Богдан, напевно, мусиш пінпойнтером. Ось щось таке.
Ага. Якраз для мене. О!
Ой. Є.
Диви, який австрієць гарний. Де?
Клас.
Ну, бачите, прямо, прямо вживу і викопали. Клас. Знаходжуся в машині, значить, все. На сьогодні досить. Ми вже перебралися, вже сидимо в машині і готові рухатись додому. Якщо чесно, я не очікую такого результату. Ми знайшли сьогодні шість пряжок. Я знав, що вони тут є, але в такій кількості це дуже сильно нас тішить. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!